Підсобник має 1500.
Вообще easy.
Да. Ну я плиточними роботами займаюся.
А, я зрозумів. А він що робить? Підсобник?
Вчиться, клей мішає, плитку носить, все, що треба.
Я понял. Ну, научиться, тоді буде, якщо є тут, ну, буде это.
Ні, ну звісно. Ну вам подобається взагалі будівництво?
То я 14 років цим делом занимаюсь. Ну,
Ну самі на себе чи?
не всегда. Скажу правду, не всегда. Сейчас просто з нуля. Ну, мені оплачує фірма жилье безплатно. Я маю в день 1200 півтори. Все зависить від роботи.
Ну вистачає взагалі отак на життя?
Чесно, цих денег, що в день? На день. <laughs> Ну, ви поняли, 1200 півтори це на день. Якщо брати за неділю, я не буду брати кошти, і у мене там хавка, все, движуха є на неділю, ну, тоді, ну, вже можна щось там, ну, ви поняли.
Ну а є жінка, діти чи немає?
Девушка є, ну, короче, посрався, ну, за це.
Та ну.
Ну, це після роботи. Я на роботі не, а, короче. А вас житлом як? Ви ж на роботі знімають кошти за свої кошти, или ви предоставляєте їм?
Ні-ні, в мене всі в Києві живуть, всі орендують квартири.
Не-не-не, вы предоставляете житло? А, квартиры, я понял.
А? Да, всі на квартиру.
А сколько денег?
Скільки получаю 500? Чи що?
Не, сколько квартира денег?
Ну я плачу 7400 за квартиру.
Угу.
В місяць.
А можно ваш номер телефона, вдруг что? Если вам надо будет подсобники, я можу до вас, ну, просто ви мене побачите по роботі, перед день ви поймете все.
066 866 Вова.
Вова, мене Віктор, дуже приємно. Я зараз вийду з магазину, запишу. Дивіться, а вам надо, да, подсобники?
Ні, ну наразі не треба, але на майбутнє можеш телефонувати.
Окей, на зв'язочку, да?
Да.
Я понял. Питань нема. Да. Я вам позвоню, получается, якщо вам в 12 годині завтра наберу, чи А?
Да, без проблем. Карткою, будь ласка.
Не, ви не дивіться, що я п'яний зараз просто після роботи. На роботі я взагалі не употребляю. Я на роботі пахаю, а після роботи, ну, ви розумієте.
Ні, ну супер. Понял.